Важко уявити, однак у першій половині двадцятого століття близько шістдесят відсотків населення Рівного було єврейським. Нині тут кипить торгівля, а колись район сучасних вулиць Замкова, Шкільна був автентично єврейським. На цьому місці, де нині будують офіси, була миква, єврейська лазня. А що, у юдаїзмі миття тіла означало очищення від нечисті. Тож значення ця будівля мала непересічне. На місці завішених рекламою сучасних лихварських крамничок була обитель Мельпомени, театральна зала єврейського товариства «Лінас Хацадек». Світлин цього історичного об'єкту, на жаль, не збереглося. Ще одна юдейська святиня, головна синагога в Рівному, тепер слугує приміщенням для спортивних занять. Навіть не усі рівняни добре знають, що пам'ятають ці стіни.
До Радянського Союзу ні, не знаю.
По-моєму, єврейська школа. Єврейська школа була тут раніше.
Та старі пейзажі можна повернути, принаймні віртуально. Так, у Рівному презентували карту історико-культурної спадщини міста. За допомогою декілька кліків стало можливим побачити наше місто до того, як радянська влада не знищила його архітектурних родзинок. Віртуальна мапа буде цікавою усім, бо ж сучасні рівняни практично не уявляють собі історію міста до Другої світової війни, переконує історик Максим Гон.
Ну, все залежить від нашого світогляду. Для мене унікальним є те, що передусім символізує поліконфесійне Рівне. Це православні храми, це католицький храм, який вже не функціонує як святе місце, це численні юдейські синагоги, жодна з них не функціонує і найбільша з них з радянських часів перетворена у спортивну залу.
Побачити, якими були відомі культурні об'єкти колись, або ж дізнатися про ті, які не збереглися до двадцять першого століття, такі можливості віртуальної мапи Рівного.
Це цікаво однозначно, це така доволі віртуальна подорож в минуле, користуючись сучасними засобами інформаційної аналітики.
Тож перед тим, як вирушати у мандри до інших міст, майте нагоду пізнати своє крізь історію століть. Анастасія Кучеренко, Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.